Слава Ісусу Христу! Друзі, у цьому відео відповідаю на питання, чи зменшиться зимостійкість рослин, якщо ми застосували їхнє підживлення в осінній період. Бо у багатьох попередніх відео і на своїх семінарах я розповідаю про доцільність застосування осіннього підживлення озимих зернових культур. Але ж ми ще із старих літературних джерел знаємо, що надмірне азотне підживлення в осінній період може призводити до зниження зимостійкості рослин. Так це чи ні, зараз поясню. Якщо ваші рослини добре розкущені, ідуть в зиму, а ви в цей період ще додаєте їм додаткове азотне підживлення, то дійсно в період зимівлі активізуються різні життєві процеси в рослині і йде пошвидшена витрата вуглеводів, ну, цукрів, які накопичувала рослина в осінній період. І за таких умов зимостійкість дійсно може знижуватися. Але враховуючи те, що погодні умови в нашій країні вже давно змінилися, і у нас немає таких суворих зим, як були вони раніше, то загроза повної загибелі рослин практично дорівнює нулю. Якщо ж ви маєте посіви ослаблені, які йдуть в зиму, наприклад, у фазі сходів двох-трьох листків, то осіннє підживлення таких рослин в такий період навпаки сприяє кращому накопиченню цукрів. Тому що цукри, як ми знаємо, накопичуються в вузлах кущення уже пізніше, не в фазу там сходів, а вже в початку кущення. І чим краще, швидше настане цей період уже початку кущення, тим краще буде відбуватися накопичення цукрів. Відповідно, якщо ви простимулюєте азотними добривами в осінній період такі от слабі посіви, то у них більше шансів накопичити більше цукрів, і вони навпаки будуть краще перезимовувати. Отже, не бійтеся підживлювати ваші посіви в осінній період. Вони добре будуть зимувати, це я вам гарантую. Якщо у вас десь щось погано перезимує, то це не через те, що ви з осені дали підживлення. Підживлення фактично зараз в реаліях сьогодення, осіннє підживлення не знижує по факту зимостійкість озимих культур. Тому підживлюйте і не бійтеся. Гарного вам настрою і до побачення!